Всім привіт, друзі! Що ви бачите перед собою?
Що ви зараз бачите перед собою? Скарб.
Так, дійсно, це скарб. Це друга серія колекційних мініфігурок LEGO Marvel. І давайте не будемо тягнути і будемо дивитися. Я записав для вас величезне відео, де я відкриваю ці фігурки, скільки мені випадає з першого разу, але я вирішив вставити лише якісь шматочки і загалом показати вам цю серію мініфігурок і сказати, що про неї я думаю. Отже, друга серія мініфігурок Marvel. Тут у нас більшість персонажів по серіалах Marvel. Для мене деякі персонажі, чесно кажучи, незрозумілі, але давайте все по порядку. Отже, купив я дванадцять фігурок рандомних в онлайн-магазині Comfy і вирішив подивитися, випробувати свою вдачу, скільки ж мені випаде одразу з дванадцяти рандомних, скільки мені повторок. І, друзі, на моє щастя, з дванадцяти фігурок було тільки дві повторки. Тобто одразу десять фігурок я вибив в колекцію собі. Тобто мені залишалося купити тільки дві фігурки, десь поміняти. У мене була повторка Шторм і повторка Росомахи. Але Росомаху я одразу виміняв на Ехо у своєму місті, тобто людина теж так само збирає. І в нього було е, ще одне Ехо, ось така фігурка, і він погодився поміняти мені її на Росомаху. Супер, взагалі одинадцять мініфігурок. І останньою фігуркою, якої в мене не вистачало до колекції, це ось ця фігурка Голіафа. Всі можуть подумати, і більшість називають її Мурахою, але Мураха в нього в руці, людина-мураха. А ось сама фігурка, це у нас Бен Фостер з е, фільму Людина-мураха. Можливо, він ще десь з'явиться, як уже Голіаф, але зараз він ось так з'явився в серії мініфігурок. Отже, друзі, давайте дивитися по черзі кожну фігурку. І почнемо ми, напевно, з Людей Ікс, які тут не з серіалів, не знаю, поки в Всесвіті Марвел немає їх по факту, але тут вони представлені з трьох фігурок. Це у нас Шторм, це у нас Росомаха, який вже з'являвся, але трохи іншого вигляду в мехі для Росомахи, і Звір. Ось такі прикольні фігурки, ще до них йшли. Ще до звіра у нас йшов ось такий мікроскоп. Ще до Росомахи в нас йшов ось така зачіска, щоб можна було Логана зробити. Ну, а до Шторму більше нічого додатково не йшло. Це у нас тільки ось такі блискавки жовті. Дуже класні фігурки. Ну, Росомаха мене нічим не здивував. Класна фігурка, до речі, принтовані з усіх сторін фігурки. Ну, крім е, ззаді ніг. І те в нас вони, ми бачимо, Два кольори. Ну, для мініфігурок колекційних це повинно так бути. Дивна зачіска у нас у звіра. Ну, схоже, але трохи якби звір повинен бути трохи більший. Ну, хотілося б, але в лего масштабі досить класно. І чашка у нього така Люди Ікс. Ну і Шторм. Дуже класна фігурка. Мені дуже сподобалось, що зачіска, що взагалі сама фігурка. Ось такий плащ. Дуже класна фігурка. Так, давайте дивитися далі. Цих три фігурки ми подивилися. Отже, далі будемо дивитися серіали, ті, які я дивився. Перший серіал з цих всіх, це, ем, <clears throat> який я дивився по хронології, це серіал WandaVision, де зустрічалася в нас ось така чаклунка, скажімо так, не сильно хороша, Агата Хартнес. Поправте мене в коментарях, якщо я неправильно сказав. Ось така вона зустрічалася в тому серіалі, і якщо я не помиляюсь, то про неї теж повинні випустити ще один серіал. Ще забув сказати, що у нас до Росомахи йшов ось такий е, друг. Я, чесно кажучи, не знаю, як його звати. Друзі, напишіть в коментарях. Ну, я дивився, наче в Людині Мурасі він з'являвся, якщо це він взагалі. Але так, я не сильно знаю, не сильно читав комікси. Ось така ще штука йшла в комплекті до Росомахи. Продовжимо про Агату. В серіалі вона теж досить прикольна, і про неї повинні зняти ще один серіал додатково. Тобто ось така фігурка. Досить прикольна фігурка жінки в плащі в фіолетових тонах. Далі будемо дивитися. Серіал, який наступний я дивився, це «Соколине око». Хокай, якщо англійською мовою, так. Ось так. Це дві фігурки з цього серіалу. Безпосередньо саме «Соколине око». Ось так він виглядає. Досить канонічно, фіолетово-чорний костюм у нього, стріли, лук, все досить це. Єдине, що не принтовані ноги чомусь вони зробили в цій фігурці. Я не можу зрозуміти чому, тому що у всіх фігурок принтовані, єдина ця фігурка залишилась без принтів. Ну, хоча б щось могли зробити. І Кейт Бішоп, це учениця його. Ось така у нас піца тут, досить прикольна. Ну, не піца якась, ну, коротше, піца намальована тут. Теж лук у неї, стріли. І тут уже принтовано все по максимуму, теж фіолетовий костюм, дуже класний, збоку принти. От бачите, тут навіть немає. Коротше, його трішки обділили. А ця фігурка досить прикольна. Серіал теж, до речі, досить непоганий, такий простий, але душевний. Так, далі, далі ми дивилися... Е- ось цей серіал я дивився, це «Місячний лицар». Не знаю, чому в цій серії мініфігурок зробили аж дві фігурки лицаря. Так, якщо хто не дивився, там він, е, у нього було два альтер-его, скажімо так. І ось одне із них це такий досить сміливий та сильний воїн, та ось такий воїн в костюмі.
Сам серіал дуже класний, мені дуже сподобався, але і фігурки теж, я знаю, що одні із найцінніших в цій колекції. Тому ось так. До цієї фігурки в нас, а, до речі, я забув вам показати, що до ось цього в нас е- <clears throat> Соколиного ока йшла ось така сова. Ось так, дивіться, дуже класна е- деталь. Сова. А до Кейт Бішоп йшла ось така собака Лабрадор. Теж дуже класна деталь, класна взагалі. Буде мені в колекцію ще й з закритим оком. Одне око в неї закрите. Не знаю, чи це так має бути. Треба, до речі, глянути. Отже, до цієї фігурки у нас, до того, що добрий місячний лицар, в нас йшла ось такий акваріум. Хто дивився серіал, той знає, звідки він і що це. Так, а до у нас, ну, а до цього, до сильного місячного лицаря вже все в руках. У нього монета та ось такі його приладдя для вбивства, такий півмісяць. Класна фігурка, взагалі топчик, ну, супер, супер капюшон. І взагалі дуже класна фігурка. Одна, мені здається, з найдорожчих в цій колекції, ну, якщо брати по окремо. Так, далі давайте дивитися, щоб не затягувати це відео. Далі ми дивилися ось такий серіал «Жінка Халк». Одразу скажу, серіал відстій. Фігурка прикольна. Серіал відстій. Ось така у нас ще є з огидою книжка, чи що це діло, тому що вона адвокат, телефон, їй хтось телефонує. Сама фігурка прикольно пропрацьована дуже, але зелене волосся, все, на Гамору мені схожа <laughs> ще. Але ж, ну, серіал таке собі. Так, ось така фігурка. Ще забув сказати, що у нас до Агати йде ще ось така е, книга. Книга у нас «Заклять злих». Ось так вона виглядає. Ще у нас до Агати йде ось така книга, яку вона може взяти в руки замість своєї магії. Так, далі давайте дивитися. Далі у нас іде Голіаф. Це не Людина-мураха, тому що Людина-мураха не чорношкірий. Це у нас Білл Фостер. Ось так у нього ще є волосся, можна одягнути йому, і він буде ось такий в костюмі. Досить прикольний. Ну і Людина-мураха у нас є маленька. У мене перша в колекції. Далі у нас два персонажі, які ще не з'являлися в кіно Всесвіті Марвел, наскільки я знаю. Це у нас Ехо. Тут нова, просто прикольна деталь ноги, тобто такий протез. Має, наче, з'явитися про неї серіал. Не знаю ще що, які в неї здібності, що вона взагалі робить, хто вона така. Але сама по собі фігурка досить прикольна. Прикольна за рахунок ноги. Самі принти класні всюди і класна зачіска.
Так, ось так виглядає. Так, ну і останній це у нас перевертень, але я, чесно кажучи, не знаю, якесь у нього серце в руці. Ось так він виглядає. Був цей серіал, не було, чи це серіал, чи це просто якась короткометражка, я наче пам'ятаю, щось було таке. Ну, напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, чи він був. Ось такий перевертень, чесно кажучи, менше всього мені подобається з цієї колекції ця фігурка. Проте має місце. І думаю, що десь вона буде в якихось м- моїх саморобках. Отже, друзі, подивилися ми всю серію мініфігурок Marvel, другу серію. На жаль, першу я чогось вирішив не збирати. Е, тепер жалкую. А другу теж мав не збирати, а потім вирішив такий, та й буду жалкувати ще й про другу, тому вирішив і зібрав її. Ось така колекція. Поповняється дванадцятьма фігурками моя колекція фігурок. І я дуже радий, друзі, напишіть в коментарях, яка фігурка вам більше всього сподобалася. Дякую за увагу, до наступних відео, до нових зустрічей. Всім бувайте!